Це Ерік Робертс, знайома фамілія. У вісімдесяті роки кар'єра цього голлівудського актора набирала обороти. Але в один момент в його житті з'являється чорна полоса, через що він так і не досяг вершин. Психологічні проблеми, заборонені речовини та страшна аварія, яка портить його вроду. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Робертс потрапив у автомобільну аварію. Він отримав тяжку черепно-мозкову травму, пошкодив обличчя. Декілька днів його життя висіло буквально на волосині. Лікарі були впевнені, що він помре. Але медики помилилися, передбачаючи Робертсу повний чи частковий параліч кінцівок. Вже через місяць він зміг самостійно рухатися, а після кількох болісних операцій знайшов і повну рухливість, і майже колишню зовнішність. Але його кар'єра не захотіла чекати на нього, попередня популярність вщухла. Ерік колись допоміг своїй молодшій сестрі на початку її кар'єри, і поки вона стрімко взлітала, він трагічно падав. А тепер Еріка знають як брата Джулії Робертс. Хоча на початку кар'єри Еріка все відбувалося зовсім навпаки. До речі, він батько Емми Робертс.